Привіт! Ось на столі в мене нова скатертинка під такою клейоночкою. І я покажу вам свої покупки на цьому столі. Купила хліб «Вулкан» за двадцять, ой, за двадцять одну гривню, здається, але він такий твердуватий. Продавчиня сказала, він всередині м'який, то скоринка. Ну добре, може буде смачним. На ринку я була і купила скумбрію з головою. Я беру, вже пояснювала в кожному відео, чому з головою, бо вона мені така смакує краще, вона жирніша. За скумбрію я заплатила сімдесят дев'ять вісімдесят, і вона по двісті десять гривень за кілограм на центральному міському ринку. Зайшла в якийсь магазинчик, мені здається, що то був Роганський чи Роганський, і накупляла потрошку твердого сиру. Ось такий сир Звенигородський. Зараз скажу вам, він по сто дев'яносто дев'ять, тут його чотириста грамів шматочок, я заплатила сімдесят дев'ять дев'яносто шість. Жирність п'ятдесят відсотків. Так, далі сир Радомер Херсонський. Не знаю, де там його в Херсонській області виготовляють. Такі дірочки великі. Цей шматочок сорок п'ять відсотків жирності, двісті п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Тут його двісті двадцять чотири грами і заплатила я п'ятдесят сім гривень дванадцять копійок. І такий був уже на витрині шматочок, я вирішила його е, забрати собі. Так, не дуже оце мені подобається така плямка, але нічого. Гауда п'ятдесят гривень, ой, п'ятдесят відсотків жирності по двісті дев'ять гривень п'ятдесят копійок за кілограм. І, і це сто п'ятдесят шість грамів до тридцять дві гривні шістдесят вісім копійок. І там же я купила, там же я купила печінку курячу, кіло вісімдесят чотири грами, по сімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм, на вісімдесят шість гривень шістдесят одну копійку.
Так, я заходила в Аврору, і в Аврорі я купувала різний корм для своїх котів. По дев'ять, по дванадцять, по одинадцять гривень і по чотирнадцять гривень. Так, отакий по чотирнадцять гривень, оцей чотирнадцять гривень, тут по сто грамів пачки. Так, Фріскас по дванадцять гривень. Отакий Леопольд по один, ой, по дев'ять, а отакий Леопольд по, по дванадцять, ой, по одинадцять, одинадцять, дев'ять, дванадцять, чотирнадцять і чотирнадцять. Так, мабуть, усе перелічила. Так, і також в Аврорі я купувала рідке мило. Ось такий великий, великий флакончик, літр тут груша, делікатне крем-мило, ну, для рук. Е, розкрутила, понюхала, пахне приємно. Ем, тридцять дев'ять, зараз гляну, точно скажу, скільки таке мило коштує. Так, тридцять дев'ять гривень. Далі гель для душу. Чесно кажучи, квітковий манго Майамі, ну, пахне приємно, пахне приємно і м, з екстрактом манго та гібіскуса. Ну, гібіскус, це, ви знаєте, така квітка. Квітка така. І тут його пів, а, чотириста мілілітрів, чотириста мілілітрів, і він теж тридцять дев'ять гривень, як і оце літрове крем-мило для рук. І е, ніколи не користувалася, але вирішила спробувати кондиціонер для білизни. Чому не користувалась раніше? Тому що він е, потрапляв сильно ароматизований такий, і потім білизна пахне так сильно, і що неможливо навіть її вдягати і ходити в ній. І одяг, і постільне. Ну, вирішила все-таки спробувати. Вирішила все-таки спробувати, бо мені сподобався, сподобався оцей запах.
Квітковий, він такий квітковий, півонією пахло. І думаю, що тепер у мене буде білизна пахнути і одяг гарно. Також в Аврорі я купила ось такі палички, двадцять дві гривні. Не тормозиться відео. Так, пачок. Чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки їх тут штук. І не можу побачити. Бачу нормально, але не можу прочитати, де тут пишуть, скільки їх тут в упаковці. Ну, їх тут чимало, хватить, вистачить надовго. Ще я взяла ось таке мило, кокосовий рахат лукум. Рідке. Це рідке мило. Так, зараз я подивлюся. тридцять дві гривні. Тут його пів літра, п'ятсот мілілітрів. Ну, його я не відкривала, бо не можна відкрити, понюхати, але дочка моя любить кокоси, кокосові смаки і аромати, а мені подобаються солодощі рахат лукум. От така у мене була сьогодні покупка. Пишіть, чи сподобалося вам моє відео. Всім пока, до нових зустрічей!